Право купувати та зберігати зброю має майже кожен українець, який виконає умови, передбачені законом. Чи потрібна зброя для цивільних, на думку містян, та і з якою метою, дізнаємось.
Тому що наш нинішній ТЦК і наша міліція, вона так поступає з людьми, що треба мати зброю.
Не думаю, що потрібно. Ну, взагалі кожна людина сама має вирішувати, потрібно вона їй чи не потрібно.
А на вашу думку, як? Чи необхідно це для цивільних, чи ні?
Ну, особисто мені не потрібно.
Я вважаю, що не треба. Цивільні ні.
Чому?
Тому що зброя – це таке.
Напевно, потрібно.
Чому?
Ну, щоб мати змогу самозахисту.
В даний час потрібно.
Чому?
Ну, так як поступає ТЦК з цивільними, так і цивільні будуть поступати з ТЦК.
Напевно, можливо, непопулярну думку скажу, але так.
Чому?
Тому що ну, час такий, що потрібно, напевно, все ж таки мати зброю навіть для самозахисту, можливо.
Не потрібно.
Чому?
А ви що, не знаєте, що зброя стріляє? Раз в рік Коцюба стріляє. В ніякому разі. Заборонено.
Безпреділ буде.
А чому так вважаєте, який буде?
Кожен буде рахувати, що захищає себе від когось, а той від когось. Коротше, не потрібно.